Що таке перемога вільного і демократичного світу? У нас був саміт у Швейцарії, були зустрічі, у нас є план перемоги Зеленського. Чи кожен член НАТО розуміє, що таке перемога? По-перше, не може бути компромісу щодо українського суверенітету та незалежності. Ми ніколи не будемо колонією Росії. По-друге, жодного компромісу щодо територіальної цілісності України і жодного компромісу щодо українських збройних сил. У майбутньому ми повинні мати можливість захистити себе. І коли ми зараз бачимо повідомлення, яке Путін надіслав світові, атакуючи нас міжконтинентальною балістичною ракетою, посилаючи 12-15 балістичних ракет на ніч на Київ, на критично важливі об'єкти енергетичної інфраструктури, кому було адресоване послання Путіна? Не Україні. Ми не боїмося. Це послання слабкій західній нації. Але Путін зіпсував свій план. Путін змінив ядерну доктрину Росії, щоб налякати нас. Але насправді це сам Путін наляканий до біса. Путін використав балістичну ракету середньої дальності проти України, щоб змусити нас панікувати. Але насправді це Путін панікує. Путін намагається ще більше використовувати свої нові ракети проти України, щоб змусити нас почуватися слабкими. Але це Путін слабкий, і ми повинні мати абсолютно чіткий план. Що є головною складовою нашої перемоги? Членство в НАТО. Ми можемо виграти цю війну без жодного пострілу, лише одним підписом. І це підпис під запрошенням України до НАТО. Це одразу все змінить. Продемонструйте, що Путін не може шантажувати не лише Україну, а й вільний демократичний світ. Нам зараз потрібен цей підпис. Однозначно, нам потрібно 0,25% ВВП вільного демократичного світу, країн-членів НАТО для підтримки України. Це має бути домовленість. Ніхто в світі не розуміє, чому ми не повинні отримати дозвіл на підписання запрошення для України. Ніхто. Навіщо зв'язувати Україні руки, якщо протягом останніх 2 тижнів ми демонструємо унікальну ефективність Збройних сил України зі знищеними не тільки російськими, а й північно-корейськими позиціями? І хочу також звернути вашу увагу на цифри, які оприлюднила українська розвідка. Ви можете собі уявити, що Північна Корея та Іран постачають Росії більше артилерійських снарядів, ніж усі країни НАТО.
Більше ракет, ніж усі країни НАТО. Це означає, що вони переводять свою економіку на військові рейки, а ми думаємо, що якось воно буде. Отже, зараз наш перший підпис під запрошенням до НАТО – це правильна відповідь путіну. І хочу нагадати, що це найдешевший варіант. Хочу нагадати, що це варіант, як уникнути ядерної катастрофи. І моя позиція полягає в тому, що ви підтримуєте назву панелі. Тож допомога в перемозі України означає вашу безпеку та майбутнє членство України в НАТО. Дуже дякую.
Would any of our panelists like to respond to those comments, remarks?